Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, як получить всіх титанів. Камерамена Титана, спікермена Титан і тівимена Титан. Ну, сейчас будемо... Сейчас я умру. Да. Я стану обычным человеком. Да. Сейчас. Ось де я. Так, телепортируемся к Біксі. Сначала перший буде, хай буде перший тівімен Титан. Біжимо. <clears throat> Біжимо туди. Вон де я бачу такий домик червоний. Туди йдемо. Ось. Забираємо це. Да що це таке? Щас. Все, ви взяли, і там буде написано <clears throat> один із трьох. Да. Надо ще й два знайти. Титанів. Тепер спікермен Титан. Ідемо. Сюди йдемо. Да, в цей внутрь. Тепер туди, в той домик. Ось, де. Ось тут. І ось де його. Так, підбираємо. Все, там буде із двох, із трьох буде. Так що последній це камерамен Титан. Да. Ви ще його ще ви не получили тівімен Титана і спікермен Титана, то що треба останнього получити. Камерамен Титан десь тут. Так. Вон де він, голова його. Так, забираємо голову. Все, ви його взяли, все, ви всіх получили титанів. Тепер можете за них гуляти. На сьогодні може ще увидеть. Всім тоді пока.